Братан, тачка твоя, ну просто откровенное ведро. Я такий кусок говна своєму клієнту рекомендовать ну ніяк не можу. Репутация — це наше все. Ты же сам должен це прекрасно понимать. Та да, понимаю. Брат, да ничего личного, пойми, ну ти ж сам знаєш, що таке репутація. Її дуже тяжело здобути і дуже легко потерять. Та понимаю, ну ладно, давай тоді расход, короче. Стой, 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 стопе, стопе. Що ти питаєш? Що можна придумати? Що? Ну, є, в принципі, один варіантик. Який варік? Ну, скільки ти за машину хочеш? 15? Ну да, пятнашку. Ну давай тобі на руки 14 800, а после сделки ти мені на карточку запульнешь две сотки баксов. Сейчас я наберу лоху, ой, клиенту и скажу, что это самая лучшая тачка на свете. Ну что, по рукам? Чуєш, а давай, нормальна тема, кстати. Ну скажи. Алло, ну подивився я машину, тут, ну, тут просто тачка із салону. Ну, така машина вистрілює один раз у год. Тут нефіг що думать, надо брати бабки і їхати брати. Я зараз стою біля неї, вона так блистить, що мене ж глаза лопаються. Тому, будь ласка, не тупіть, беріть бабки і їдьте сюди. Тут, до речі, за нею вже стоїть очередь, так що давайте, я сказав, щоб він для вас її придержав. Ага, все, да, ага. Ну все, пиздец, ну ти лепиш. Приємно мати справу з професіоналом. Ну добренько тоді, завтра тоді наберу. Алло, це я, ну що там, все вийшло у вас? Да, все ровненько, дякую, братан. Та спасибо в стакані не шипить, записуй номер карти. Да, диктуй. Алло, алло. <laughs> Дебіл, блядь. Алло. Наїбав чи що?